Вітаю! Ви бачите це число? Це вартість лише одного неоформленого працівника, якщо ви припустилися цієї помилки вдруге. двадцять шостий рік приніс бізнесу нові цифри. Мінімальна заробітна платня зросла і разом з нею автоматично підтягнулися і штрафи від держпраці. Так-так. Наряду з податковою в нас є такий ще дуже цікавий орган, як держпраця. І навіть технічна помилка в табелі обліку або затримка виплати на кілька днів тепер може коштувати компанії річного прибутку. Сьогодні ми розберемо актуальні розцінки на порушення трудового права. Я розповім, за що ФОПи або юрособи можуть отримати лише попередження і як легально зменшити суму штрафів вдвічі та чому гіг-контракти залишаються на сьогодні безпечною гаванню. Ви на каналі Finance Bridge. Починаємо. Чому ми взагалі перераховуємо штрафи щороку? Все просто. Фінансові санкції в Україні жорстко прив'язані до розміру мінімальної зарплати. І згідно з законом з держбюджету, на двадцять шостий рік мінімальна зарплата в нас становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Це наш базис. І будь-який штраф – це мультиплікатор цього числа від однієї до тридцяти таких зарплат за одне порушення. Важливо пам'ятати, що штрафи накладає держпраця, керуючись статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу закону про працю. І тут є один критично важливий момент для вашого кешлоу. Якщо ви отримали, не дай Бог, штраф, і протягом десяти банківських днів ви вирішили, вирішили його сплатити, ви можете заплатити лише п'ятдесят відсотків, і штраф буде вважатися погашеним. Це свого роду знижка за швидкість, але вона не звільняє вас від обов'язку виправити саму помилку. Перейдемо до найболючішого розділу – роботи без належного оформлення. Так-так, і в двадцять шостому році зараз це продовжує бути актуальним. І це те, що інспектори шукають найактивніше. Сюди в нас входить не лише відсутність договору, це і конверти, і оформлення людини на півставки, і коли вона фактично працює повний день, а оформлена як за сумісництвом. І зловживання з договором з нефіксованим робочим часом. Яке ціна питання у двадцять шостому році за ці порушення? При першому порушенні у вас буде штраф десять мінімальних зарплат. Це вісімдесят шість тисяч чотириста сімдесят гривень за кожного такого працівника.
Але є невеличка пільга, так би мовити, ложка меду, але маленька ложка меду. Юрособи та ФОПи на єдиному податку першої третьої групи, якщо спіймалися першого разу, на перший раз вони можуть відбутися лише попередженням. Але якщо ви наступите на ці граблі повторно протягом двох років, готуйтеся до штрафу у тридцять мінімалок. Це ті самі двісті п'ятдесят дев'ять тисяч, що ви бачили спочатку. І за це за кожну особу. Жодних попереджень для єдинника тут уже немає. І, до речі, важлива ремарка для резидентів Дія Сіті. Гіг-контракти офіційно не вважаються роботою без оформлення. І це на сьогодні безпечний інструмент, який не тягне за собою цих космічних санкцій. Другий облік, другий блок порушень стосується грошей, тобто заробітної плати, яку ви обіцяли виплатити. Якщо ви затримали виплати більш ніж на місяць або виплатили їх не в повному обсязі, вас оштрафують на майже двадцять шість тисяч. Це три, три мінімальні зарпла-, заробітні платні. Якщо ви платите менше встановленого мінімуму за роботу або в ночний час, або в вихідні, або надурочні, це коштуватиме сімнадцять тисяч за кожного такого обділеного працівника. Недотримання пільг для тих, хто захищає нашу країну, обійдеться у чотири мінімалки. Це майже тридцять п'ять тисяч гривень за кожного. І також є маленьке послаблення, що для ФОПу на єдиному податку тут також поки що діє при першому порушенні попередження. Окремо хочу нагадати вам про допуск інспекторів до перевірки. Якщо ви вирішите просто не пустити інспектора на поріг, ви можете отримати штраф у двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок одну гривню, ну майже двадцять шість тисяч. Але якщо перевірка стосувалася саме нелегалів, а ви перешкоджаєте, не пускаєте їх на поріг, і інспектор знає, що ви всередині, сума може зрости до шістнадцяти мінімалок, це майже сто сорок тисяч гривень. Погодьтеся, ну сумнівна економія, щоб не оформлювати ваших працівників. Також існує інша категорія порушень, що сюди, сюди відноситься. Це може бути будь-що. Відсутність графіка відпустки, порушення правил обліку робочого часу, перевищення ліміту договорів з нефіксованим часом. І за кожен такий випадок ви можете отримати вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Якщо на перший погляд це здається небагатою сумою, то якщо сумують за кожен, за кожен таке порушення всі ці штрафи, це буде дуже кругленька сума. А повторне порушення протягом року подвоює ставку до сімнадцяти тисяч двісті дев'яносто чотири гривні. Підіб'ємо маленький підсумок, що двадцять шостий рік вимагає від роботодавця не просто чесності, а хірургічної точності у кадровому обліку. І штрафи занадто високі, щоб ігнорувати правило. Як фінансовий директор я раджу вам три речі. Проведіть внутрішній аудит, перевірте, чи всі реальні години роботи збігаються з таблем. Але я знаю, що ви добре знаєте, хто у вас оформлений на підприємстві, а хто ні, і чи збігаються з таблем години, а чи ні. Також слідкуйте за календарем виплат. Навіть затримка на кілька днів – це великий ризик. Бережіть свій бізнес та своїх людей. І головне правило – не складуйте усі обов'язки на ваших бухгалтерів. Тому що я дуже знаю цю практику, що наші роботодавці думають, що бухгалтер у нас на підприємстві і жнець, і кузнець, і на бубні гравець. Тобто часто на підприємствах бухгалтер виконує роль і юриста, і бухгалтера, і кадровика, і, і мас, масовик-затійник, так, так би мовити. Ви самі бачите, що штрафи дуже великі. Найміть людину, щоб привела до ладу ваші кадрові документи. Особливо, якщо у вас більш п'яти чоловік у наймі. Якщо це відео було корисним, ви знаєте, що робити з лайком та підпискою. Якщо хочете, щоб я підготувала чек-лист для перевірки вашої кадрової документації, напишіть у коментарях. Гарного дня і до зустрічі!